Так, ну що, в нас лайтовий план. Заїхати на нову локацію, подивитися, як там. Можливо, там щось цікаве є. Побачимо.
Ну нахер. Отец. Ну ты видел? Видел?
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Привіт! Поїхали! Так. Зараз треба подивитись. Мені сістер десь скидала геолокацію. Зараз ми подивимось, куди саме їхати. Угу, ну поруч. Ну, зараз спробуємо знайти. Це сюди, наче, да? Спробуємо. Фі. А, ні, не крутенько ніфіга. Easy.
Я сподіваюся, що я нікому не буду заважати. Прикольно, я тут жодного разу не був. Прямо якась нова локація. Щось новеньке. Оце акації. М-м-м. Ну, я вже відчуваю, пахнуть просто божественно. Ну, зараз як заїду. От, наприклад, сюди, да. І все. І далі нема куди. Ну, можливо, велики тут і проїжджають. Але я тут сто відсотків не виїду потім. Треба іскати інший шлях. Так. Ну, я наче переглянув на мапі інший заїзд. І дійсно пишуть, що це парк е- для великів, для мопедок. Я навіть звідсіля чую, як там щось деренчить. Тому спробуємо зараз об'їхати. Сподіваюся, знайдемо нормальний шлях, тому що сто відсотків це не звідсіля заїжджають. Там є десь окремий заїзд нормальний. Зараз спробуємо. Ага. Чую, чую, хлопці щось там буравлять. Ну, давай, складемо телефончик. Ой, дивимось, що там цікавого. Судячи по звуку, там дорослі дядьки ганяють. Вони, звісно, зараз будуть насміхатись з мене. Скажуть, що за надирчик в тебе такий? Що приперся взагалі сюди? Ну ладно. Угу. Тепер би ще зрозуміти, в якому напрямку взагалі їхати. Нахер. От далі.
Угу. Это обязательный атрибут для лайт эндуро, да?
Да.
<laughs>
А есть поменьше? Не?
Поехали, только желательно, я не знаю, как тебе стоять удобно на нем?
Стоять?
Да.
Да нормально.
Ну тогда лучше там, где я стою, там и ты стой.
Хорошо, но я ж быстро не могу ехать, если что.
Не, я тебе медленно очень. Ну вот и все, и теперь и вот так, и все, и гоняешь вот так.
Отлично.
Только на этой резине, не знаю, может скользко быть, смотри осторожно.
Да скользко, конечно, скользко.
Ну вот это типа кружок. Кататься прикольно.
Но она там какая-то слишком прямая, вот прям.
Да.
Это так по... А?
Едем?
А я ж уже круг навернул. Можем еще разок.
Не, а он тебя хотел...
Enduro.
А, еще есть здесь где подурачиться, да?
Он те... Ну он, ну он тебя в хащу хочет затянуть.
В хащи.
Да, прям будет тяжело, осторожно. Я знаю эти фокусы.
<laughs> Давай попробуем.
Ну, если так, <laughs> если готов, то хорошо.
Мы же выберемся живыми оттуда.
У вас много опыта?
Не сильно. Я его год назад купил. Ну, где-то с товарищем катаемся. То есть сегодня просто один. Короче, хлопці кажуть, погнали на лайт ендуро. Ну, зараз спробуємо.
Нормально?
Прикольно. Местами непривычно. Местами весело, но прикольно. Резина не цепляет, вот по траве прям совсем сложно.
По траве не цепляет?
Да, да, да. Трава, грязь, это не для нее.
Не знаю, можем по тропинке-то поехать. Вы можете по тропинке, я тут.
Ну давай, веди. Куда? Хотя бы в направление, в какое ехать. Ух ты. И что, будет держаться?
Ну. Я ездил по городу в Новике, держалась.
Даже на скорости?
Да. Но задняя задирал, держалась.
Прикольно.
Поехали.
Погнали.
Скользко.
Ну, подкидывает немножко, да. Немного подкидывает.
Можем развернуться.
А?
Можем развернуться.
А вообще куда? Туда надо было ехать?
Ну туда и по траве там
Круче, чем этот подъем?
намного.
Да? Я туда не заеду, наверное.
Ну тогда возвращаемся.
Ну давай, если можно. Вот тут предел есть определенный. Помочь?
А, эндуро.
<laughs> Есть такое.
Я первый раз тут наебнулся.
Да ты же? Помочь поднять?
Да, нормально, я привык. Смотря какой вот.
Ты выжил?
Я даже доехал. <laughs>
Ты знаешь, с кем ты поехал? Что бывает? А ты его в пиздак повез или нет?
Он щадящий со мной был.
Нет, с тобой он тоже говорил, что это лайт эндуро. Неправда. А вот и нет. Я даже вилку расслабил. Поедем. Кто хочет лайт? Новое заказал?
Ладно, ребятки, спасибо вам большое.
Нет, мне не А, а что ты сделал?
Спасибо, что провел, прокатил.
Пожалуйста.
Еще увидимся, надеюсь.
Я...
Ну, це було весело. Взагалі новий рівень, нові емоції, новий тремор. Реально пушка. Треба повертатись сюди з Валеркою і вже вбиватись конкретно. Поїхали! Сьогодні повернулися на локацію вчорашню. Сьогодні вже з Валеркою. Зараз будемо пробувати, на що спроможний цей Tekken. Подивимось, що відхлебне, що відвалиться, чи не розвалимось ми з Валеркою. Хм, прикольно, сьогодні тут нікого нема. Слухай, здається, тут сьогодні нікого нема.
Ну, прикольно.
Нам, я думаю, що дуже пощастило.
А туди можна також їхати?
А?
А туди можна з'їхати?
Звідтіля сюди стрибають.
Ага.
Давай кружоч, кружечок навернемо.
Давай, пішли.
Обережненько тільки, окей?
Давай. Тут отак.
Да-да-да, їжджай за мною, я приблизно вже розумію, куди. <laughs> Ну, круто.
Ну, прикольно! Да, реально прикольно. А, цей. Єдине, що ну, наша резина по цьому пісочку так таки її підкидає, але сам факт, ти шачу, а воно так прикольно, ти такий раз, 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 раз.
І тут реально є декілька гірок, де можна, ну, трошки більше газу, і ти спокійно підлітаєш.
Так воно так, я отам просто, я ж тільки отут заїхав, У, таке ого.
Да, да, да.
І не треба не шукати нічого.
Да.
Але трак на треба, щоб не розкластися.
Ну, бажано б, да.
<laughs> Ну давай. Чи що?
Спробуємо ще, давай.
Давай. А ти я на першій, бо. А ти на другій?
Ні, я на другій завжди.
На другій? Навіть на горку нормально він заїжджає.
Да.
Ну, ну добре.
Да, вистачає. У мене вчора ножки так подзабились добренько.
А, так ти, а ти вчора довго катався?
Та ні, ну я тут три-чотири круги намотнув. Що, зараз ти перший спробуєш?
А?
Спробуєш ти перший.
Да.
Ти запам'ятав, як їхати?
Ні. Ну нікого ж нема.
Ну нікого ж нема, здається, але все одно обережно, дивись, куди їдеш. Тут не стрибай, Валерка, тут не можна. А отут же можна. <laughs> Ну круто же.
Да, давай на второй попробуем.
А ти на перший до цього пробував?
А? А?
Ти на перший до цього?
Да.
Так, єдине, дивися обережно. Знову ж таки, ми тут, коли проїжджаємо, отуди заїжджаємо, перший трамплін, він такий там стрьомний.
Я бачив, я вже спробував.
Там одразу вниз.
Я спробував вже, да.
Я на другому там стараюсь стрибати, якщо що. Ну давай, їжджай.
Да-да-да.
Дерзкий Валерка.
Да-да-да. Вот это, конечно, да.
Кайфуха, да?
Да, дуже, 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 дуже.
Просто кайф. <laughs> Фу.
Фу, мені сподобалось, мені сподобалось. О, але хочеться швидше, а коли швидше, а ти такий думаєш, ну зараз все. Я такий, о,
Да, згоден.
клас.
Оце було смачненько. Ха-ха. Красунчик, класно. Кайф. Підножка знову відвалюється.
Чуть не, не вилетів нахер.
Зараз піду виставлю.
А де?
Ну, на другій, напевно, да?
Ну давай.
Хо-хо-хо! Валерка там дає жару. Хе-хе-хе. Привіт.
Ну приїхав один, ти ж бачив. Цей, да.
Да, щось він приїхав і поїхав. Що, ми йому не сподобались?
Не знаю, на, мабуть, якісь два каже.
Так, ну я хочу туди далі поїхати.
Поїхав, я також хочу.
І тут ми вже розвернулись і поїхали назад.
А що далі?
Давай подивимось.
Поїхали.
Їжджай ти вперед, я все одно тут нічого не знаю. От тут джунглі, бляха. Як добре, коли в тебе є мотоботи. Взагалі похеру на всі ці палички, гілочки і всіляку іншу дрянь. Куди я заперся ото? Хер його зна. Ей, ей, ей. Хе-хе-хе. Я знаю, куди ми виїхали.
Куди?
Вироби. Тут далі, здається, вже нікуди більше не можна. Я звідтіля минулого разу вчора заїжджав. І отут от я намагався спуститися, але там жопа повна. Ну, об'їжджати, дивись. Об'їхати зараз туди, це хвилин десять-п'ятнадцять. Норм?
То поїхали.
Поїхали.
Там я ще не був просто.
Тоді наверх. Ні.
А хтось їде, да.
Давай назад.
Давай. Стрьомно. Але я зрозумів тепер наша на черепасі спереду захист. Пару разів то тільки що жахнувся грудачиною об руль. Он воно для чого. Ух ти.
Поїхав.
Я просто трошки втомився.
Ну, поїхали додому.
Поїхали. По домам.
Айо!
Дякую.
Ой, ой.
<laughs>
Дякую, реально.
Давай, гарного вечора тобі.
Давай, гарного вечора.